Наше вітання, шановні! Музей Пантелеймона Олександровича Куліша продовжує цикл репрезентації «Пантелеймон Куліш в колі славетних українців». Сьогодні мова піде про взаємні відносини двох видатних діячів українського національного відродження другої половини дев'ятнадцятого початку двадцятого століття Івана Семеновича Нечуя-Левицького та Пантелеймона Олександровича Куліша. Іван Нечуй-Левицький – відомий український письменник, вчитель, фольклорист, перекладач, корифей української прози, фундатор нового жанру в українській літературі соціально-побутової повісті. Народився Іван Семенович Левицький двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року в місті Стеблеві Київської губернії, нині Черкащина, в сім'ї священника. Свого часу закінчив із високими оцінками та гарними відгуками Богуславське духовне училище. Як одного із найкращих у навчанні випускників по закінченні Богуславської духовної семінарії, Іван Левицький отримав направлення до Київської духовної академії. Атестат його містив оцінки виключно вельми добре і дуже добре. Однак через хворобу освіту він не продовжив, а повернувся до рідного Стеблева лікуватися. Одужавши, двадцятидвохрічний бурсак вчителював у Богуславському духовному училищі, готуючись до вступу в академію вже на загальних підставах. Згодом викладав у Полтавській духовній семінарії. Загалом Нечуй-Левицький видав двадцять п'ять років педагогічній праці. Вивчав латинську, французьку, німецьку, церковнослов'янську та грецьку мову. Захоплюючись українською мовою, протистояв русифікації України та говорив: мова народу є тілом нації, національний психологічний характер – то її душа. Світогляд Нечуя Левицького, письменника, мовознавця, критика, значною мірою формувався саме під впливом Пантелеймона Куліша, який розгледів новаторські риси творчості письменника-початківця і приділив значну увагу редагуванню перших творів Івана Левицького. Куліш був особисто знайомим з батьком письменника Семеном Степановичем і співпрацював із ним над вивченням фольклору. В своїй автобіографії Куліш свідчить: колись давно Куліш, їздивши й ходивши пішки по Київщині, спізнався із розумним одним попом сільським. Опісля той піп збирав для Куліша між народом пісні, приказки, перекази і таке інше, та й давав переписувати малому синкові, щоб посилати через пошту. Оцей же то синок, набравшись у народу смаку словесного, об'явився тепер славним Нечуєм.
Особисто познайомившись із Пантелеймоном Олександровичем та захопившись ідеями просвітництва рідного народу, молодий Іван Нечуй вирішив спробувати себе в українській літературі. Так розпочалися їхні творчі взаємини, які тривали впродовж двадцяти восьми років. В особі Пантелеймона Куліша молодий український прозаїк-початківець знайшов літературного наставника та редактора, який упровадив його у світ української літератури. Куліш до деякої міри називав Левицького навіть своїм учнем. Він радів появі нового талановитого письменника і допомагав йому, справляючи не тільки правопис і мову, але й перекреслюючи ціле речення, дописуючи замість них свої над перекресленими рядками. Народні повісті для основи Левицький почав писати, ще навчаючись у Київській академії, але тільки після смерті батька в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році тридцятисемилітній прозаїк несміливо почав підписуватись двойним прізвищем Нечуй Левицький. Загалом свою літературну діяльність письменник розпочав у тридцять років і зміг подарувати читачам багато унікальних та цікавих творів. Найпопулярніші роботи автора – Дві московки, Бурлачка, Микола Джеря, Кайдашева сім'я, Хмари, Шевченкова могила та інші. У тисяча вісімсот шістдесятому році на своєму хуторі Матронівка Куліш починає переклад Біблії української. Згодом заохочує і Нечуя Левицького до спільної праці над перекладом Святого Письма. Пожежа тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року на Кулішевому хуторі Матронівка знищила рукопис перекладу Старого Заповіту. Але Куліш знову повертається до перекладу. Смерть письменника завадила здійснити задумане. Згодом саме Нечую Левицькому судилося завершити задум Пантелеймона Куліша, здійснити переклад українською мовою Біблії. Після смерті Пантелеймона Олександровича Іван Пулюй звернувся до Левицького з пропозицією продовжити переклад Біблії, той і допоміг завершити переклад. Видати легально український переклад Біблії в Російській імперії було неможливо, бо існувала заборона царату на видання книг українською мовою. Тому тільки через шість років після смерті Куліша у тисяча дев'ятсот третьому році Івану Пулюю вдалося видати першу повну українську Біблію у Відні, а для Ганни Барвінок, дружини Куліша, довелося негайно перевозити Біблію на територію України. Гонорар, одержаний за переклад Біблії, Іван Нечуй-Левицький передав із благодійною метою на користь убогих студентів Львівського університету, кафедри української літератури, яку сам очолював. Останні роки свого життя видатний українець провів, провів в В Дегтярівській богадільні, в якій і помер другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Був похований на Байковому кладовищі. Пантелеймон Куліш та Іван Нечуй-Левицький без перебільшення два українські генії, батьки-засновники сучасного українського перекладу. Безперечно, їх національно-культурна і просвітницька діяльність має велике значення в українському національному відродженні і сприяє процесу формування модерної української нації.